Веломагазин BikeMotive представляє. В цьому відео ми з вами поговоримо про інструменти та обладнання для домашньої майстерні. В певний момент часу кожен велосипедист замислюється над тим, чи не обладнати йому у себе вдома, на балконі, в гаражі або в підвалі невеличку майстерню для обслуговування свого двоколісного друга. Так, якщо у вас є час, можливості, а головне зацікавленість і хист до роботи руками, то, обладнавши собі невеличку майстерню, ви зможете самі робити деякі регламентні роботи, як то заміна ланцюга, задньої касети зірок, налаштування перемикання передач і так далі. Тож, який мінімальний набір інструментів обладнання вам потрібен? Почнемо з набору шестигранників з довгим плечем. По-перше, ними дуже зручно користуватися, оскільки довге плече дозволяє прикладати потрібні зусилля для закручування або відкручування деталей на байку. По-друге, такі набори виконані з якісної інструментальної сталі, яка не буде при використанні злизувати шестигранні отвори. Ну і по-третє, такий набір стане ще й в нагоді для використання в домашньому господарстві. Якщо ви плануєте самотужки міняти ланцюг або знімати його для більш якісного очищення, вам знадобляться замикач-розмикач замка ланцюга, а також вижимка для ланцюга. Вона потрібна для того, щоб мати змогу вкоротити або подовжити ланцюг, додавши або прибравши певну кількість ланок. Для заміни касети зірок вам знадобляться такі інструменти, як так званий хлист для касети, за допомогою якого ви зафіксуєте касету, а також зйомник касети та відповідний ключ з довгим плечем, оскільки іноді касета може бути затягнута настільки сильно, що доведеться прикладати чималі зусилля. Щоб замінити, зняти або встановити педалі, наприклад, для того, щоб спакувати ваш велосипед в велокейс або велочохол, вам знадобляться спеціальні ключі для педалей. Вони мають довгий важіль, оскільки зазвичай потрібно прикладати великі зусилля для того, щоб відкрутити педалі. Існують два стандарти таких ключів – шестигранний на 6 та 8 мм і ключ на 15. Зверніть увагу, звичайним рожковим ключем на 15 ви не завжди зможете відкрутити педаль, оскільки товщина ключа не дозволить вам якісно зачепитися за неї. Також важливо пам'ятати, що права і ліва педалі мають різьбу різного напрямку, тому звертайте увагу на маркування. Для догляду за трансмісією вам стане у нагоді спеціальна щітка. Помити ланцюг вам допоможе мийка для ланцюга. Якщо на вашому велосипеді дискові гальма, вам стане у нагоді спеціальний вирівнювач ротору.
Ну і звісно, що це все краще робити, використовуючи спеціальну стійку. Коштує вона немало, але й працювати з велосипедом на такій стійці досить зручно. Всі інші роботи, як то заміна каретки, заміна тросиків, усування вісімок, прокачка гідравлічних гальм, встановлення тих чи інших деталей на велосипед потребують ще більш специфічного інструменту, а саме головне – досвіду. Тому ми радимо вам звертатися до нашої веломайстерні, де кваліфіковані майстри зможуть зробити будь-які регламентні роботи, встановити або замінити деталі та виконати якісно ремонт або налаштування вашого велосипеду. Тож чекаємо вас у нашому магазині в Києві або обирайте необхідний вам інструмент на нашому сайті. Переходьте за посиланням або дзвоніть за контактним телефоном в описі цього відео. І не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки, коментувати це відео і натискати на дзвоник. До речі, напишіть в коментарях, яка б тема була цікава вам в майбутніх роликах. А в наступному відео ми з вами поговоримо про основні регламентні роботи з догляду за вашим велосипедом. Дякуємо за увагу і бажаємо приємних тренувань!